Вітаю! Сьогодні вивчаємо тему «Боротьба за визволення Харківщини». Партизанський рух і підпільна боротьба на Харківщині. Формування партизанських загонів розпочалося ще до окупації Харкова, але при цьому виявилися деякі складнощі. В області не було значних лісових масивів, які б змогли б забезпечити достатню мобільність партизанських загонів. У Нововодолазькому районі вже в липні 1941 року почали формувати винищувальний батальйон, який у разі окупації повинен був стати партизанським загоном. Такі загони завдали значних втрат окупантам у Нововодолазькому, Чугуївському, Старосалтівському районах. Діяли партизанські загони Сабурова, Ковпака, Камишана, діяв Ізюмський партизанський загін та багато інших. З вересня 1941 року по квітень 1943 року партизани провели 4 рейди тилами ворога, знищили 9 тисяч гітлерівців, 15 танків, 6 залізничних мостів, 15 ешелонів, електростанцію, 3 заводи з військовим майном. Головними формами боротьби партизан були рейди по тилах ворога, бойові вилазки, під час яких народні месники захоплювали трофеї, проводили саботаж заходів окупантів, особливо під час збирання врожаю, знищували самих окупантів і проводили диверсійну роботу за допомогою місцевих патріотів. Боротьба за зрив аграрної політики гітлерівців була масовою. Окупанти були безсилі подавити саботажні дії населення. Ще до окупації території Харківщини розгорнулася велика робота зі створення підпільних організацій для боротьби з фашистами. Робота підпільних організацій на Харківщині йшла у виключно складних умовах і була можливою завдяки підтримці населення. Головним завданням було не дати змоги загарбникам здійснювати економічну експансію, використовувати транспортний вузол, потенціал промислових підприємств, що залишились. У жовтні-грудні 1941 року було пошкоджено залізницю. Підірвано підготовлений окупантами до пуску один із цехів заводу «Серп і молот», паралізована діяльність станції «Харків-Сортувальна», підірвано Холодногірський міст, який мав велике значення для просування німецьких військ. У місті підпільники знищували будинки і казарми, де розташовувались німецькі військові частини та установи. У листопаді 1941 року радіоміною було підірвано будинок по вулиці Мироносицька, у якому перебував начальник харківського гарнізону генерал фон Браун, командир 68-ї піхотної дивізії. На майдані Героїв Небесної Сотні було знищено будинок штабу воєнного командування, де загинули десятки офіцерів Вермахту.
Майдан Героїв Небесної Сотні мав вигляд у 1943 році, ви бачите світлину, до 2022 року і у березні 2022 року зазнав пошкоджень. Підпільні організації проводили агітаційну масову роботу, розповсюджували листівки. Унаслідок діяльності підпільних організацій у місті посилився терор з боку гестапо та поліції, які не могли миритися з підривною діяльністю підпільників. В червні 1942 року багатьох активістів партійного підпілля було заарештовано. 23 січня 1943 року почались масові арешти. Після допитів та катувань у ніч на 15 лютого почались розстріли. Прикладом мужності була діяльність підпільної організації на чолі з професором Олександром Міщаниновим у 9-й лікарні міста Харкова. За допомогою лікарів і медсестер Олександр Міщанинов організував лікування поранених наших солдат, замаскувавши лікарню під інфекційну клініку. Німці туди не сувались. Харків'яни пам'ятають його подвиг. Ім'я Міщанинова носить міська клінічна лікарня швидкої та невідкладної допомоги. Бої за Харківщину. Для звільнення Харківської області було проведено 4 військових операції. Барвінківсько-Лозівська операція передбачала прорив оборони противника на ділянці Балаклія-Артемівськ силами двох фронтів. Війська Південно-Західного фронту повинні були розбити ворога в районі Чугуєва, Балаклії, Ізюма та заволодіти Харковом. Ця операція почалася 18 січня 1942 року в умовах суворої зими та глибокого снігу. Ворог відчайдушно оборонявся, особливо поблизу Балаклії та Слов'янська. Радянським військам удалося просунутися в глибину німецької оборони на 90-100 кілометрів, перерізати залізничну колію Харків-Запоріжжя, звільнити Барвінково та Лозову. Ворогові було завдано великих втрат, але мету не було досягнуто через прорахунки радянського командування в організації прориву. У ворога було набагато більше живої сили – танків, артилерії. У радянських військ не було резервів, особливо танкових міських укріплень. На початку 1943 року усі шляхи відступу ворога на Богодухів і Люботин відрізали радянські війська. Після вигнання ворога з південно-східних і південних районів Харкова есесівські дивізії, що обороняли місто для відходу, мали тільки невеликий коридор на півдні Харкова. 16 лютого фашисти почали відступати, і до 12 години Харків було повністю звільнено від ворога. Над будинком Держпрому лейтенант Шевченко підняв прапор. 19 лютого було звільнено Красноград, Валки, Краснокутськ.
19 лютого 1943 року фашистські війська нанесли сильний удар із району Краснограда. 2 березня стрілецький взвод під командуванням Широніна перекрив шлях 25 танкам і мотопіхоті ворога в районі села Таранівка. Залізничний переїзд ворог не зміг захопити. Також гвардійці знищили 16 танків, знищили штурмові гармати та вбили близько 100 фашистів. 5 діб ворог штурмував Таранівку, але таки не зміг здобути це село. Героїчна оборона Таранівки дала змогу добре підготуватись до бою першому окремому чехословацькому батальйону під командуванням Людвика Свободи. Поблизу села Соколова оборонялась рота чехословацького батальйону, яка під командуванням Отакара Яроша знищила 16 німецьких танків, 6 транспортів, близько 400 солдатів і ні на крок не відійшла від цього рубежу, повністю загинувши в бою. У серпні було звільнено Богодухів, Козачу Лопань, Золочів. 10 серпня 1943 року командувач Степовим фронтом Іван Степанович Конєв дав наказ звільнити Харків. Операція вимагала розгрому угрупування ворога ще на підступах до Харкова, щоб не допустити втрат серед жителів міста та руйнування житлових будинків і промислових підприємств. Треба було на підході до міста у польових умовах не дати змоги ворожим угрупуванням з'єднатися з танковими частинами, що завдавали удару по Богодухову. 10 серпня радянські війська зайняли Ков'яги і перерізали залізничні та шосейні шляхи Харків-Полтава. У середині серпня всі армії, які вели наступ, підійшли до зовнішньої межі укріплень Харкова. З 11 по 17 серпня в районі Богодухова йшли жорстокі бої. На північно-західній окраїні Харкова вели бої з'єднання 53-ї армії генерала Манагарова, щоб вибити ворога з лісового масиву. Манагаров запропонував нав'язати ворогові нічний бій. Це рішення було схвалено Конєвим, і саме нічний бій приніс перемогу нашим військам, які 19 серпня оволоділи Пересічним та підійшли до річки Уди. Кожний крок харківської землі довелося звільняти в жорстоких боях. Про напругу боїв свідчить той факт, що 7 населених пунктів Харківської області звільнялися від гітлерівських 4 рази. 30 населених пунктів – 3, 115 – 2 рази і тільки 56 пунктів з першого разу. 22 серпня 1943 року ворог почав відводити свої війська з околиць Харкова.
Щоб не дати змоги ворогові відійти, Конев віддав наказ про нічний штурм Харкова. Усю ніч на вулицях Харкова йшли жорстокі бої. Уранці воїни вийшли по Сумській вулиці на площу Дзержинського, нині площа Свободи. Над Держпромом було піднято червоний прапор. 23 серпня 1943 року війська Степового фронту разом з військами Воронезького та Південно-Західного фронтів визволили Харків. 20 вересня 1943 року було повністю звільнено Харківську область. Із 2 років окупації 17 місяців по Харківщині проходила лінія фронту. Протягом 5 місяців велися активні бойові дії. Усього місто було окуповано 641 день. У 1999 році біля стін Харківського національного університету імені Каразіна відкрито надзвичайно проникливу скульптурну композицію, присвячену студентам-добровольцям, які на початку війни стали на захист батьківщини та ціною свого життя зупинили загарбників, серед яких був і видатний український письменник Олесь Гончар. Дякую всім за увагу! Гарного настрою!